Терор у Харківській області продовжується, просто таки без кінця. Росіяни, на яких чекає за це все кара і повний розвал і знищення, продовжують обстрілювати область та місто. Двоє загиблих, троє поранених. Ворог продовжує тероризувати мирне населення. І ось лише один день із життя Харківщини розписав очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. І дуже це прикметно. Внаслідок ударів російських загарбників по Харківщині лише за минулу добу, 20 квітня, є загиблі та поранені мирні жителі, повідомляє нам голова ОВА Олег Синєгубов. Зокрема, вчора, 14:20, загарбники ракетами обстріляли індустріальний район самого Харкова. Зруйновано гараж та пошкоджено ще 14 об'єктів. Ось такі вони воєнні цілі ворога. Гаражі. Під артилерійськими та мінометними обстрілами росіян опинилися близько 15 населених пунктів Харківщини. Степова Новоселівка, Іванівка, Котлярівка та інші. Авіаційних ударів ворог завдав по Синьківці, Слобожанському, Перемозі, Нескучному та Козачій Лопані. О 18:53 окупанти обстріляли село Приліпка, горів приватний будинок. О 18:22 під ударами росіян було мирне село Перемога. Зафіксовано влучання кабів на територію ферми, яка не працювала. З-під завалів будівлі, де блокували 55-річного чоловіка, його шпиталізували. О 17:35 загарбники вдарили по Липцях, пошкоджено приватний будинок. О 13:55 окупанти гатили по Баранівці. Під обстріл з РСЗВ потрапили два приватні будинки. О 9:45 в селі Турове трактор наїхав на міну пелюстка, минулося без постраждалих. Також 20 квітня 8:15 окупанти обстрілювали житлову забудову у Вовчанську. Зруйновано третій під'їзд у багатоквартирному звичайному будинку та приватний будинок. Загинули, на превеликий жаль, 50-річний та 83-річний чоловіки. Жінка 61 років та 44-річний чоловік зазнали травм. Протягом доби на Харківщині вибухотехніки провели розмінування 45,36 гектарів території, знищили 370 вибухонебезпечних предметів. Тим часом на Харківщині влада виселяє людей, щоб розмістити військових. Ось такий черговий фейк поширюють росіяни. Росіяни намагаються дискредитувати нашу владу, наших військових. Російські пропагандисти поширюють фейк про те, що з Харківської області виселяють людей, аби в їхніх домівках розмістити українських військових і закордонних найманців. Насправді це повна тотальна брехня, яку окупанти просувають ще з початку повномасштабної війни, звинувачуючи ЗСУ у начебто використанні цивільних об'єктів як живого щита. Направду вони ж, окупанти російські, роблять саме так і не інакше. Про це повідомляє, про це застерігає Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки «Справді». Воїни ЗСУ не використовують цивільну інфраструктуру для ведення бойових дій і не виганяють людей на вулицю, а навпаки роблять усе, аби захистити українців від російських окупантів, підкреслили фактчекери. Також йдеться не про якесь виселення, взагалі про жодне виселення не йдеться. Наразі через постійні обстріли із прикордонних населених пунктів біля Росії евакуюють сім'ї з дітьми. Про процес евакуації, а також про безпекову ситуацію в місті та на Харківщині на загал ми запитаємо просто зараз у нашої кореспондентки з Харкова Анни Черненко, яка долучається до нашого ефіру. Аню, вітаю, рада бачити. Слава Україні! Прошу.
Героям слава, вітаю. Я дещо деталізую ті дані, які ви щойно озвучили щодо стану оперативної ситуації в Харкові, в Харківській області. От станом від ранку до цієї години в місті, в обласному центрі тихо, на щастя, але дійсно, от як ви і сказали раніше, вчора у ці приблизно ж години пролунав у нас перший вибух, коли, на щастя, наші сили протиповітряної оборони над містом збили безпілотники. Тут обійшлося, на щастя, без поранених, без жертв. Після цього був вже удар по індустріальному району, і також, як ви підкреслили, мішенню стали гаражі. Знаєте, щораз, от коли такі мішені абсолютно цивільні, і коли ми розуміємо, що ракета С-30 на цей раз витрачається на подібне, ну, здивування подиву вже не лишилося, але знову констатую, 15 гаражів розбити вартісною ракетою, доволі вартісною ракетою С-300. Велетенська вирва на місці удару, 4 завглибшки і 15 діаметром метрів. От гаражі розбиті дуже сильно, але, на щастя, без поранених, без жертв. Також у ДСНС зазначили, що саме цей удар, і він спричинив ще також пожежу в екосистемі в індустріальному районі, яку наші бійці ДСНС швидко здолали. Також окремо зазначу про Вовчанськ. Ми вчора детально розказували про ситуацію там. Сьогодні тільки підкреслю, от просто щоб змалювати, яка ситуація там щодня. Двоє загиблих, двоє поранених, б'ють, от як по Харкову добивають із 300 і безпілотниками, то там коло зброї, скажімо так, яке застосовується, воно, на жаль, набагато ширше, тому що ми розуміємо, що це прикордоння і, відповідно, прифронтове містечко. Били з РСЗВ, били з оцих плануючих снарядів, з винищувачів, розбили, зокрема, і приватний сектор став мішенню, і також багатоповерхівка, в якій є поранена людина, і дім дуже сильно-сильно розбитий.